Я впевнений, що десь в Тіктоці ви вже бачили інтерв'ю з цим військовим. Там він розповідає про те, що в Тису потрібно запустити крокодилів, і взагалі мобілізація дуже м'яка, потрібно зробити її більш жорсткою, забирати майно у ухилянтів і взагалі блокувати рахунки і робити життя ухилянтів неможливою в Україні.
Хворий. Так що я народжений.
З вісімнадцятого травня, до речі, запрацює новий закон про мобілізацію, да, нещодавно прийнятий. Всім військовозобов'язаним необхідно буде оновити дані в територіальних центрах комплектування. Це можна зробити фізично, обіцяють зробити це онлайн. Запроваджена там низка штрафів, як сприйняли його прийняття.
Я вважаю, він дуже м'який. І я вважаю, набагато мали бути радикальніші санкції. Тобто це і арешт майна, це і арешт рахунків, це і ізимання майна.
Та не зупиняйся, просто кажи розстріли і все, і буде нормально. Ну, просто дуже багато слів, розстріли, і ми все зрозуміємо.
Ну, тобто я набагато жорстче це робив би все. І кордони, я б, вибачайте, условно, да, утрирую, але б я в Тису ще й крокодилів запустив би. Ну, тобто вони не бояться ниряти в Тису, і скільки тоне, да? Але вони бояться йти захищати свою родину, свій дім. При умові того, що, ну, не факт, що ти загинеш. Як і там не факт, що ти загинеш. Але вони вибирають оцей не факт. Утонути в Тисі. Тобто,
Чи не занадто це жорстко арешт рахунків?
не занадто, не занадто. Коли ми втратимо, не дай Боже, якщо не буде мобілізації нормально, якщо у нас просто, у нас, у нас просто закінчиться армія, ми закінчимось, то не буде країни. Кому не потрібно його майно, чи його рахунки. Чи ті люди вважають, що прийдуть кацапи і залишать майно і рахунки у володінні? Я сумніваюся. Так що.
Ми закінчимось.
Да, до речі, досвід окупованих територій, да, новоокупованих територій показує нам про те, що бізнеси у людей позабирали, в квартири позаселяли всіх, кого хочеш, узбеків і інших, інших.
Да і не новоокупованих, а староокупованих. Ну, тобто Донеччина, Луганщина. Це те ж саме, коли вони прийшли. Вирізка заводів, отбор бізнесу, отжим, да? Там заходи в квартири. Ну, у мене в Донецьку вплоть до того, що коли вони зайшли там з обыском, да, вони вкрали мій весільний костюм. <laughs> У мене був класний такий чорний від Михайла Вороніна, і його вкрали. І тут
Я погуглив про цього військового, тому я не знімав відео одразу, тому що я поки знайшов саме це відео, оригінал, поки почитав про цього військового. Ось є про нього сторінка на Армії Інфо, і він дійсно військовий з Донецьку, воював аж з самого початку війни, здається, оце він на фотці. І він, ну, не завжди був такий. Я не знаю, чому його розперло, от він нормальний, коротше, чувак. Не знаю, де він зараз воює, чи він а, командир відділення чогось, але пишуть, що він зараз воює, навіть був в Донецькому аеропорті і так далі. А можливо, можливо, просто із-за нервів, як ото кажуть, Після війни він почав, коротше, так їсти, його розперло. Не знаю, як він зараз керує відділенням, ну бронік на нього точно не налізе, не знаю, як одяг. Я тут без хейту, тому що я також там не стрункий і не спортивний, але, чесно кажучи, ну тут, тут просто, просто жорсткий перебор. Я хз, чи є такого розміру форма в зе ес у, але тут перебор. Я ж кажу, у мене, ну, до того, як він виглядає, у мене от особисто питань, ну, нема. А, але в мене є питання до того, що він каже. І якщо скласти а, те, як він виглядає, як командир чи військовий хз, а, чим він займається в реальності, а, накласти на те, що він каже, це виглядає дуже хреново. Дуже, дуже погано. Тому що люди, які це дивляться, а, і вони навряд чи підуть перевіряти, що це за чувак, де він воював, а, там, скільки поранень він отримав, в яких гарячих точках він був, скільки він ворогів, коротше, сам вбив. Можливо, на нього це якось повпливало морально, і він після того, як повернутися там після дві тисячі чотирнадцятого року, почав жерти як не в себе. Ще він десь відсидів умовно за щось, коротше, в тюрмі в Донецьку. Я не знаю, можете почитати його історію. Але люди на це дивляться без контексту, тому що ви, скоріш за все, бачили відосик з Тіктоку, де там коротенький, він просто каже, що все отобрать, все поділіть і запустить крокодилів в Тису. І тут ще є один уривок, який я, я просто його включу, я не буду його коментувати, ви просто самі, самі прокоментуєте і напишете коментарі до відео.
Нерелевантно. Нещодавно ГУР писало про те, що Росія розпочала спецоперацію, да, зокрема в соціальних мережах під назвою «Ухилянт». В соцмережах, зокрема в Тіктоці, поширювали оці відео, де прославляли ухилянтів, да, спосіб такий, що ухилянти начебто класно відпочивають за кордоном, ось вони будні ухилянтів, тут все у нас хорошо, на море дивимось, коктейлі п'ємо.
Ну, я TikTok просто не дивлюся, не знаю. У мене навіть TikTok немає. Ну, тобто, як додатку. Я...
Так, ну це супер, що це на вас не працює, а то ж це працює на цивільних.
І якщо навіть тут поставало питання, там я вчусь на курсах, да, от стало питання, чи треба заборонити TikTok, я сказав, так однозначно. Навіть не от цього, через цього ухилянта. Мене бісить інше, двадцять другий рік, як не відкриєш. Ми голі босі, нас командування кинуло, їсти у нас нема чого, нас тут всі вбивають. Ми голі босі, нас командування кинуло, їсти у нас нема чого. Як не відкриєш. Ми голі босі, нас командування кинуло, їсти у нас нема чого. Нас тут всі вбивають, ми така там
Їсти у нас нема чого.
бригада. У нас не було важко в ДАПі? Чи у нас не було важко там у хлопців в Іловайську, там, в Пісках, там, да, там, хто, хто де був, хто Дебальцево, хто Лап, да? Тобто, у нас там важко не було. Чому ніхто не писав відео? А, спасите, помогите, нас убивають, нас не накормили. Я ніколи не Спасите, помогите, нас убивають, нас не накормили. Я ніколи не бачив. Ну, я не беру зараз ті, хто в нулі, і ті, до кого там важке там сполучення, да, там, доставити їм. Я беру за звичайну армію, там, ну, я не бачив поганого харчування. Ніде. Як, як кажуть, голі босі їсти нема чого. Харчування. Ніде. Як, як кажуть, голі босі їсти нема чого. Бред. Повний бред, я по собі як військовий. Кажуть, голі босі їсти нема чого.
Бред.
Бред. Повний бред, я по собі як військовослужбовець три зайвим роки в армії, який пройшов спочатку там сектор АТО, да, там бачив, тобто потім повномасштабку. Да ніколи немає такого, що не було що жерти. Я розумію, що є деякі позиції, куди це важко доставити, куди це закидується дронами, там ще щось. Я розумію, що. Але ну там теж по півроку, по року там ніхто ж не сидить. Ну, тобто там зміни йдуть там три на три, п'ять на п'ять, сім на сім, ну, в залежності, скільки людей є, мають, да? Особовий склад, скільки стоїть в строю. То якби, ну, а такого, що голі босі, а коли ще бачиш купити мені носки, носки і шапку, то хочеться прийти і грязними носками отак нащолкати за таке, ну.
Коротше, інформполітика України, вона не то, що страдає, вона в такому мінусі, це просто трешак. Я не знаю, що це таке за свої сіті, що вони знімають, звідки вони, як вони вирішили запросити цього чувака. Вони пишуть, що вони про життя на сході України у різних його проявах. І цей військовий, він з Донеччини, з Донецького, він проукраїнський, я ж я кажу, він уже воює там десять років, вже більше, ніж десять років. І вони тут пишуть про війну та боротьбу за український схід, свідчення тих, хто бачив все на власні очі, про людей, які його захищають, перезавантажують та створюють, про земляків-переселенців, які не опускають руки, про правила життя в окупації, про почуття, емоції, емоції та майбутнє, про чорно-білу історію без прикрас та без інформаційного шуму. І от є якийсь редактор в всі свої, а, і він вирішує запросити цього чувака, а цей чувак в ефірі на серйозних щах розповідає про там, що а, хтось жаліється на те, що нема їсти. Ну, ну, в свої сіті ви навіть не уявляєте, наскільки це хуйово виглядає. Я, ну, ви, хто, хтось, мабуть, це ж дивився, хтось це пропустив. Е, я, я знову, я розумію, що цей чувак після там десяти рік війни, його вже це так накриває, що, мабуть, одне зі спасінь, яке в нього є, це сісти пожрать. Е, ну, просте таке чоловіче сісти пожрать, і його там розперло від цього. Е, хз, як він зараз виконує свої обов'язки і так далі, це вже питання більше до нього і до його там вищих командирів. Але, блядь, коли ви запрошуєте цього чувака, ну ви ж розумієте, яка буде картинка. От редактори, ви ж розумієте, що ви показуєте, ви ж розумієте, як це буде виглядати, а це буде виглядати дуже погано. Люди будуть це дивитися, нарізати на тіктоки, і далі вам будуть накидувати, коротше, какашек на те, на цього чувака. І тут накидали, і тут в коментарях під відео, так вот, куда исчезла вся гуманитарка. Это наш ФАБ три тысячи, он сидит без формы, просто тушу в камуфло покрасили. Бачу, що штурмовик з нього просто бомба. Коротше, ну просто жесть, бімба.
В Тису достаточно одного такого бегемота, как это запустить, и крокодилов не надо, он всех сожрет сам в одну харю. Ви свідомо запрошуєте таких персонажів, щоб дискредитувати Зе Ес У. Ну, це ну, реально для мене виглядає так. Я там, чесно, я не за боді-позитивчик, і я не за цю всю фігню. І потрібно розуміти, що це вже все було. Все, все всі пройшли, і ми наступаємо на ті ж граблі а, для того, щоб, я не знаю, хз, хз, яку картинку вони намагались показати а, своїй сіті в цьому відео, але те, що всі бачать, і те, що зараз розноситься твіттером, настільки хренове, настільки погане. А, і я знову повторю, у мене претензій конкретно до цього чувака нема. Там після десяти війни хорошо, що вижив і, а, я не знаю, а, зберігся. Але коли я це все бачу, а, я згадую це відео а, про рекламу російської і американської армії, воно трирічної давнини, і тут робив один чувак, Дейв Рубін, американець, робив порівняння, як росіяни рекламують свою армію і як американці рекламують свою армію. Це було ще до повномасштабного вторгнення в травні двадцять першого року. І от як виглядала армія ер еф, ну тобто реклама армії ер еф, і як виглядала реклама армії Сполучених Штатів в той час.
Это первый день твоей новой жизни. Что ты знаешь о себе? На что ты способен? Вопросы могут остаться без ответов, но разве ты сможешь узнать себя, познать границы своих возможностей? К черту границы! Ты готов ломать себя? Да, потому что без врага нет боя, а без боя нет победы. Но на самом деле, главный враг вчерашний ты. Твоя задача выследить врага, догнать его, превзойти, стать лучше, чем он, и вернуться назад. Победить.
All right, I don't
І ця штука заряджає. Ця штука реально заряджає. Ти а, був вчорашній, ти вчорашній був лошара, твоя задача сьогодні буде кращим, ніж ти був вчора. І тут я просто, ну я не знаю, преклоняю голову перед тими рекламщиками, які цю штуку зняли. Ну, просто реклама заряджає, особливо для тих людей, які десь живуть в провінції Російської Федерації, вони це подивляться, вони такі, да, армія це круто, в армії з мене зроблять мужика, і я буду крутим. Хоча це, <laughs> ми тупо знаємо, що це неправда, але в плані реклами ця штука заряджає. І цей чувак от каже,
don't speak Russia, but I, Russian, but I assume he was saying something to the effect of, you know, we're serious people and I've got to go do something and I'm fighting for my country and that's what we're going to
каже, я не розумію російську, але дивлячись цю рекламу, навіть я розумію, що там відбувається якийсь кльовий двіж, що чувак о, каже щось, а, наприклад, я піду захищати свою країну і зроблю все для того, щоб все було там круто, я настоящий мужик. І цей чувак не розмовляє російською. І тут а, реклама далі американської армії, яка а, використовувалася десь приблизно в той час, коли росіяни гнали оцю свою рекламу з движняковим чуваком. І оце зараз буде реклама американської армії.
It begins in California with a little girl raised by two moms.
Це почалося в Каліфорнії з маленької дівчинки, в якої було дві мами.
I also marched for equality. I like to think I've been defending freedom from an early age.
Вона ходила на всі ці марші Л Г Б Т, захищала рівність і так далі.
Standing at the altar to marry my other mom.
Була на свадьбі моїх двох мам.
With such powerful role models, I finished high school at the top of my class.
І я закінчила школу, була найкращою в класі.
I found it, a way to prove my inner strength
І я вирішила доєднатися до армії для того, щоб щось там комусь доказати.
and maybe shatter some stereotypes along the way. I'm U S Army Corporal Emma Malone Lord, and I answered my calling.
Я нічого не маю проти Л Г Б Т, трансів, геїв і так далі, але коли ви бачите, от як людина, коли ви бачите рекламу армії Росії, яку вони показують, і рекламу армії Сполучених Штатів, то яка вас більше заряджає? От яка більше заряджає вас як людину на те, щоб доєднатися до Збройних сил там, вашої країни, не знаю, можливо, ви не з України, щоб іти захищати країну. А, і цей чувак, він прокоментував все дуже чітко, зрозуміло і понятно.
We're screwed, people. You get it?
Він просто сказав, що нам пізда. Порівнюючи ці дві реклами Збройних сил, він сказав, що нам жопа, нам маючи на увазі Сполучені Штати.
You get it? Like, <laughs> can you imagine that Russian guy coming up against that girl? No offense to that girl. No offense to her lesbian mothers. No offense to the marching. No offense to equality. No offense to any of that. But if you give me a, you know, East Village lesbian versus Vladimir Putin, who's gonna win? What
Ну, не знаю, чи знаєте ви англійську чи ні, але ви, я думаю, зрозуміли, про що він тут каже. Як ви думаєте, що сталося після того, як армія Сполучених Штатів почала масово крутити рекламу з дівчинкою, у якої було дві мами, і вона доєдналася до армії Сполучених Штатів? Можливо, це якось нелогічно, але армія Сполучених Штатів почала відчувати проблеми з рекрутингом. Дуже значні проблеми. На фоні цього Росія повномасштабно вторглася в Україну. І що зробила армія Сполучених Штатів? Вони перезняли рекламу, і нова реклама армії Сполучених Штатів виглядає ось так.
Коли було все більш-менш спокійно в світі, не було дуже великих воєн, то армія Сполучених Штатів могла собі дозволити запускати реклами з всілякими дівчинками, з трансами. Знову я підкреслю, в мене немає ніяких проблем ні з трансгендерами, ні з геями, ні з жінками, ні з дівчатами. Я нормально до цього всього відношусь. Але як тільки в світі почались жорсткі конфлікти, то а, навіть The ю ес Army зрозуміли, що для того, щоб в цих конфліктах вигравати, потрібні отакі чуваки. Ну, точніше, не такі, а більш схожі на тих, яких показують нам в цьому ролику. І а, армія Сполучених Штатів зрозуміла, що рекламою з дівчинкою ти не назбираєш матьорих а, чуваків в свою армію. І ще дуже цікавий факт, а, що, як ви бачите в цьому відео, вони зняли, як а, парашутісти десантуються з гелікоптера, і це дуже схоже на те, що а, зняли росіяни а, в своїй рекламі.
Границы своих возможностей. К черту границы. Ты готов ломать себя? Да, потому что без врага нет боя, а без боя нет
Також парашутісти. Коротше, до чого я це все розповідаю? Я не знаю, яка інформполітика у своїй сіті, але якщо ти починаєш бути просто жорстким ліваком а, і показувати, що от, бачите, оце ваша армія, оце у вас такі командири, а, і це зе ес у, до якої а, стоїть доєднатися. Я хз, який буде результат. Я не знаю, який результат принесла ця кампанія, вона стартувала всього лише шість місяців. Чи подолали а, вони проблему з рекрутингом ю ес Army чи ні. Але коли люди дивляться це відео, а, можливо, в Тіктоці, навіть без контексту, не розуміючи, що це за чувак, який реально воює з дві тисячі чотирнадцятого року, який був в ДАПі, десь там під Іловайськом, то люди, а, ну, офігівають. І я не думаю, що це додає людям мотивації піти доєднатися до зе ес у. Читаючи коменти, які я тут бачу, тут більше демотивації, ніж мотивації. Хз, хто повинен вирішувати цю проблему, чи потрібна якась стандартна державна політика, але мені здається, що навіть державної політики тут не потрібно. Потрібен здоровий глузд. Якщо ви вирішуєте відзняти відео, запросити а, якогось військового і так далі, я не кажу, що потрібно запросити якогось ряженого генерала. Запросіть просто якогось адекватного чувака або якусь адекватну чувіху, які беруть участь в захисті країни. Ви ж хочете якось підняти престиж армії, правильно? А не дискредитувати її. А зараз виходить, що ви зняли це відео в своїй сіті, і зараз його ганяють по всім тіктокам. З нас навіть росіяни ржуть, і деякі українці також ржуть самі з себе. І це, як мені здається, просто повний трешак, коротше.